Енеїда. Автор Іван Петрович Котляревський. Еней був парубок моторний, і хлопець, хоч куди козак. Удавсь на все зле проворний, завзятіше від всіх бурлак. Но греки, як спаливши Трою, зробили з неї скирту гною. Він, взявши торбу, тягу дав, забравши деяких троянців, осмалених, як гиря ланців, п'ятами з Трої накивав. Він швидко, поробивши човни, на синє море поспускав, троянців насаджавши повні, і куди очі почухрав. Но зла Юнона, суча дочка, розкуткудакалася квочка. Еней не любила страх. Давно уже вона хотіла, щоб його душа полетіла к чортам, і щоб і дух не пах. Еней був тяжко не по серцю Юноні, все її гнівив. Здавалося, гірчиш від перцю, ні в чим Юноні не просив. Но гірш за те їй не любився, що, бачиш, в Трої народився, і мамою Венеру звав. І що його покійний дядько, Парис, Пріамове дитятко, путівочку Венері дав. Побачила Юнона з неба, що пан Еней не промах, а те шепнула сука Геба. Юнону взяв великий жах. Впрягла в жинжелята павичку, сховала під кибалку мичку, щоб не світилася коса, взяла спідницю і шнурівку, і хліба з сіллю на тарілку, к Еолу мчалась, як оса. Здоров, Еоле, пане свату! Ой, як ся маєш, як живеш? Сказала, як війшла у хату Юнона. Чи гостей ти ждеш? Поставила тарілку з хлібом перед старим Еолом дідом, сама же сіла на ослін. Будь ласка, сватоньку старику, і збий Енея з пантелику, тепер пливе на морі він. Ти знаєш, він який суціга, паливода і горлоріз. По світу, який ще побіга, чиїхсь багацько вильє сліз. Пошли на його лиха злеє, щоб люди всі, що при Енеї, послизли, і щоб він і сам. За сей ж дівку чорнобриву, смачною, гарну, уродливу, тобі я далебі що дам. Гай-гай, ойдей же його кату, Еол насупившись сказав. Я б все зробив за свою плату, та вітри всі порозпускав. Борей не дуж лежить з похмілля, а Ной поїхав на весілля. Зефір же, давній негодяй, з дівчатами заженихався, а Евр в поденщики нанявся.
Як хочеш, так і помишляй. Та вже для тебе обіщаюсь Енеєві ляпас дать. Я хутко миттю постараюсь в трісця його к чортам загнать. Прощай же, швидше убирайся, обіцянки не забувайся, бо після чуєш ні чичирк. Як збрешеш, то хоча надцяться, на ласку послі не пинаться, тоді від мене возьмеш чвирк. Еол, оставшись на господі, зібрав всіх вітрів до двора. Велів поганій будь погоді, якраз на морі і гора. Все море зараз спузирило, водою, мов ключі забило. Еней тут крикнув, як на пуп, заплакався і заридався, пошарпався, увесь подряпався, на тієм начесав аж струп. Прокляті вири роздулися, а море з лиха аж рве. Слізьми троянці облилися, Енея за живіт бере. Всі човники їх розчурхало, багацько війська тут пропало. Тоді набрались всі сто лих. Еней кричить, що я Нептуну півкопи грошей в руку суну, аби на морі штурм утих. Нептун іздавна був дряпічка, почув Енеїв голосок, шатнувся зараз із-за пічка, півкопи для його кусок. І миттю осідлавши рака, схвативсь на його, мов бурлака, й вирнув з моря, як карась. Загомонів на вітрів грізно. Чого ви гудите так різно? До моря знаєте, вам зась. От тут то вітри схаменулись, і ну всі драпа до нори. До ляса, мов ляхи, шатнулись, або од їжака трохи. Нептун же зараз взяв метілку і вимів море, як світелку. То сонце глянуло на світ. Еней тоді як народився. Разів із п'ять перехрестився, звелів готовити обід. Поклали шальовки соснові, кругом наставили мисок, і страву всякою без мови в голодний пхали все куток. Тут салом галушки лигали, лемішку і куліш глитали, і брагу кухликом тягли, та й горілочку хлистали, на силу із-за столу встали, і спати послі всі лягли. Венера не послідня шльоха, проворна, враг її не взяв. Побачила, що так полоха Еол синка, що аж захляв. Умилася, причепурилася і як в неділю нарядилась, хоч би до дудки на танець. Взяла очіпок грезитовий і кунтуш з усами люстровий, пішла к Зевсу на ралець. Зевс тоді кружив сивуху і оселедцем заїдав. Він сьому, випивши восьмуху, послідки з кварти випливав. Прийшла Венера І скривившись, заплакавши і завіскрившись, і стала хлипать перед ним. Чим пред тобою, милий тато, син заслужив таку мій плату? І он, мов свинку, грають їм. Куди йому уже до Риму, хіба як здохне чорт в рові, як вернеться пан хан до Криму, як жениться сич на сові, хіба б уже та не Юнона, щоб не вказала Макагона, що й досі слухає джмелів. Коли б вона та не бісилась, замовкла і не камезилась, щоб ти се сам їй і звелів. Юпітер, все допивши з кубка, погладив свій рукою чуб. Ох, доцю, ти моя голубка, я вправді твердий, так як дуб. Еней збудує сильне царство і заведе своє там панство. Немалий буде він панок, на панщину весь світ погонить, багацько хлопців там наплодить, і всім їм буде ватажок. Заїде до Дидони в гості і буде там бенкетувать. Полюбиться їй він мості і буде бісики пускать. Іди, небого, не журися, по понеділку й помолися, все буде так, як я сказав. Венера низько поклонилась і з панотцем своїм простилась, а він її поцілував. Еней почумався, проспався і голодрабців позбирав. Зовсім зібрався і уклався, і скільки видно, почухрав. Плив, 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 що аж обридло. І море так йому огидло, що бісом на його дивився. Коли б, каже, умер я в Трої, уже б не пився їй гіркої, і марне так не волочився. Потім до берега приставши, з троянством голим всім своїм, на землю з човнів повстававши, спитав, чи є що їсти їм. І зараз чогось попоїли, щоб на поті не ослабіли, пішли, куди хто заповпав. Еней по берегу повхався і сам не знав, куди слонявся. Аж гульк і в город причвалив. В тім городі жила Дидона, а город звався Карфаген. Розумна пані і моторна, для неї трохи сих імен. Трудяща, дуже працьовита, весела, гарна, становита, бідняжка, що була вдова. По городу тоді гуляла, коли троянців повстрічала, такі сказала їм слова. Відкіль такі се голіпаки? Чи рибу з Дону везете, чи, може, вихідці бурлаки? Куди, прачане, ви йдете? Який вас враг сюди направив, і хто до города причалив? Яка ж ватага розбишак?
Троянці всі замурмотали, Дидоні низько в ноги пали, а вставши, їй мовляли так. Ми всі, як бач, народ хрещений, волочимся без талану, ми втроє, знаєш, порожденні. Еней пустив на нас ману. Дали нам греки прочухана, і самого Енея пана в три вирви вигнали відтіль. Звелів покинути нам Трою, підмовив плавати з собою. Тепер ти знаєш ми відкіль. Помилуй, пані благородна, не дай загинуть головам. Будь милостива, будь незлобна, Еней спасибі скаже сам. Чи бачиш, як ми обірвались? Убрання, постоли порвались, охляли, ніби в дощ щеня. Кожухи, свити погубили і з голоду в кулак трубили. Така нам лучилась пеня.